Вирішив змінити імідж, поголив голову, відпустив бороду, відвідую барбершоп, придбав пару прикидів, відвідую спортзал, бігаю. Круто? Круто. Відсоткам двадцяти приблизно мій стиль не зайшов. Розумію, що їм незвично просто, наче це мені додає років. Знайомлячись з дівчатами, є декілька випадків, коли вони починають звертатись на «ви». Мені тридцять два, дівчатам приблизно двадцять два двадцять п'ять. Як краще віджартовуватись у таких випадках? Ой, як краще віджартовуватись. Ти можеш сказати, що слухай, я ж насправді не такий старий, як можу здатись на перший погляд. Давай на ти, наприклад, наприклад. Чи можеш сказати, слухай, давай без цього офіціозу, лише на ти, так набагато приємніше. Вибач, як Самурай Де там декілька донатів вище казав, не завжди вдається креативити. Так ось за, зараз у мене також не дуже вдається креативити стосовно цього. Круто, що ти, тобі, може, хтось у чаті підкаже якусь креативну, креативну відповідь, якщо дівчина звертається на тебе на ви, як відповісти так, щоб це виглядало і прикольно, і легко, і позитивно, і знайомство після цього продовжувалось. Те, що стиль змінив, це добре, те, що комусь з твоїх знайомих цей стиль не заходить, я б на це не звертав увагу, тому що насправді вони можуть просто заздрити, це по-перше, а по-друге, ну, вони звикли до якогось тебе, і ясно, новий ти, до нього також треба звикнути. Це так дуже часто буває, і навіть більше, ніж двадцять відсотків можуть казати, так як раніше було краще. Це ще, до речі, питання стосовно їх стиля і його, їх смаку. Там, можливо, також не все ідеально. Коротше, ти молодчага, відповіді, може, тобі хтось підкаже у чаті.